Раніше кияни могли лише зазирнути у вікно ось цього будинку на Хрещатику Київської мерії. Тепер все змінилося. Вхід вільний. Що ж ховали тут від пересічних киян? П'ятеро киян разом хочуть потрапити всередину будинку мерії Києва. У них мета.
Санаторне лікування, в принципі, потім ну, маса там, допустим, є конкретні цільові допомоги.
Це все дають тут, в цих кабінетах?
Все тут дають, да.
А можна?
Одна із п'яти, Тетяна Слаута, інформувала, 8 років не могла зайти у мерію.
Бо мене 8 років не допускають, я й міліцію вже викликала.
Всередину будинку до чиновників пропускають лише з талончиком. Ой, хочу потрапити всередину мерії. А музей у вас є?
Є.
А що за музей?
На другому поверсі.
Далі треба пройти охорону.
Запрещені предмети маєте?
А яких?
Запрещені.
А які запрещені?
Ножики, зброя.
Немає.
Маєте? Пожалуйста, проходьте.
Ага. Так. Що, і вхід вільний далі? Можна йти?
Так точно. Да, можна.
І нарешті всередині. Місце, яке раніше ніхто не міг потрапити із звичайних киян. Мармур. Тут гардероб, книгарня, анонси вистав в опереті, музей подарунки урядникам, кілька їдалень. Ціни конкурентні. Ви розумієте, що ви тепер можете скласти конкуренцію Макдональдсу на Хрещатику?
Ну, я не можу так сказати відразу, що ми можемо. Ну, будемо старатися.
Тут в їдальні кияни можуть не тільки поїсти, а й поспостерігати у вікно за машинами київських чиновників.
Поняв, на яких машинах вони їздять? Нормально.
Саме тут ми знову зустрілися з тими, хто 8 років не міг потрапити до будинку мерії.
Вы к нам приходите каждый день. Мы будем ходить.
Тут же, прямо у їдальні, деякі кияни з картами вирішували, що будувати у гідропарку. В їдальні в київській мерії зібрались всі в цьому відкритому приміщенні, щоб робити добро для киян.
Так.
Всем же кабинетов не хватит, если выдавать кабинеты, правильно?
У заступника голови Київської адміністрації пана Голубченка Добрий день. Сьогодні вільний вхід в кабінет. О, добрий день, пане Голубченко. У вас відкритість тепер.
Да і що, да і що?
Всіх можуть заходити кияни. Скажіть, не заважають вам, бо знаєте.
Можуть. Ні, там інструкція нормальна, кияни ведуть себе достойно. Ну сідайте, що вам цікаво?
Ага, дякую. Урядник відповідає за відсутність ям на київських дорогах. Після зими такі ям стільки не проїдеш, не пройдеш.
Угу. І що, і що?
Ну, дякую вам дуже.
Да, до побачення.
Нашим уже знайомим киянам не поталанило. До керівника міста Олександра Попова їх не пропустили.
Понимаете, ничего нельзя добиться, ничего. Він приймає один раз у місяць тільки вівторок і тільки 1,5 години.
Якщо вам пощастить, як нам, то ви в київській мерії послухайте безкоштовний концерт.